Мене просто от, дійсно дістало, що забагато тривоги вокруг. Тобто ми себе намагаємося успокоїти. Ви ж часто пишете, не нагнітай, але я намагаюся теж себе кожен день заспокоїти. Думаю, та ні, та це я себе накручую. Я ще блошку економіст знову розберу. Я минулого року розбирав і багато чого збулось. І це не то, що я пророк чи щось таке, типу. мені просто подобається дивитися багато відео на цю тему. Я потім сижу, запам'ю і зв'язку вам коротку даю. От я теж цю обложку розберу. І якось ну, тривожненько воно все виглядає. І хочеться в цей момент згаду, а от людина, яка пам'ятаю, в коми виходить в реанімації. Єдине, про що я думав, це я живий, все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви одужав, це от, почав звичайним життям жити займатися, і почалося це все те саме. Ну, треба щось добиватися, треба туди сюди Ми то зробили зараз гарний проєкт, який дає роботу українцям. Вони заробляють там у нас по постака на місяць за ця інформація за посиланням в шапці профіля. Тобто, ну приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого, чи розвитку постійного, чи ти в в інстаграмі бачиш, у когось постійно дуже-дуже класно, ти на це рівняєшся І забуваєш про своє життя, що в тебе, в принципі, все вже є для щастя абсолютно. Це життя в першу чергу. Бо поки ти живий, ти можеш щось міняти, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя, і оце от, тривожимося за те, що, можливо, нам і не треба в житті. От я як, як прочитав цю новину, от задумайтесь про це, що більше 40 тисяч українців насильно зараз мобілізовані в російській армії. І я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це ну, до вас би якби прийшли і отак от би сказали, і що то до вас представили. Я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки в плен Я Уявіть, це стрес, який у людей взагалі жив в житті. Так що. Слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися, давайте не знаю, молиться за це більше. І Україна нарешті хай вже отримує все, на що заслуговує, хороше. Вже пора, вже ми натерпілись, будь здоров. Все, всім папа, -па, друзі.